Вітаю, сталкери! В моєму минулому відео, посилання на яке я залишу в описі, в коментарях виникла гаряча суперечка. Яка штурмова гвинтівка краще – Дніпро чи Kharod? Щоб розібратися в цьому питанні, я пропоную максимально прокачати обидва автомати. Але спочатку давайте покажу, де можна знайти новенький і покоцаний Kharod, де лежать креслення на нього та збільшений магазин на сорок набоїв. А щодо глушника, приціла та підствольного гранатомета, їх можна купити у продавців. До речі, незважаючи на свій футуристичний вид, автомат Kharod теж цілком реальний. Це ізраїльська штурмова гвинтівка, яка називається ай ві ай Carmel. Її почали виготовляти відносно недавно. Можливо, саме тому, що це сучасний автомат, він виглядає як зброя з фантастичних бойовиків.
Give me the cash.
Been here long?
Yeah, long enough. Come on, give me the cash.
Новесенький ще не ношений автомат Kharod ви можете знайти в районі Янтар, на цьому місці на мапі, де я стою. Підходьте до цієї драбини. Як бачите, по ній не можна злізти, бо вона не спущена до кінця. Внизу буде зграя щурів. Пригостіть їх парою гранат. В мене вже немає пацюків, бо я це зробив раніше, коли шукав спосіб, як дістатися вниз. Потім з машини дістаньтеся до даху автобуса, а вже з нього зістрибніть на аномалію подушку. На решітці буде висячий замок, тому розбивайте його і заходьте всередину. Щоб відчинити бункер, введіть код п'ять п'ять сім вісім. І ось лежить гарнесенький Kharod. Також в цьому бункері багато різного луту та збільшений короб для кулемета ер пе ем. Щоб спустити драбину, натисніть цей важіль і піднімайтеся нагору. Покоцаний Kharod і перше креслення до нього ви знайдете також в районі Янтар, в локації Тріщина, там, де я стою на мапі. Ця локація виглядає як розлом в землі з хімічними аномаліями. Підходьте до краю та зістрибніть на цей камінь, а з нього до не зовсім живого сталкера. В нього буде Kharod з зарядом міцності приблизно п'ятдесят відсотків, новий револьвер та ще якась побита зброя, не обов'язково дробовик, як у мене, а також набої до них. Тепер наша задача пробігти по розлому до цієї точки. Вдягніть артефакт на хімзахист та беріть дробовика, бо на вас загряться бладсакери.
На камені буде лежати ще один від'ємно живий сталкер з артефактом, а в сумці в нього лежатиме креслення на зменшення віддачі. Друге креслення на зменшення розкиду куль на Хароді ви заберете в районі Кордон на локації Дальній блокпост. За будинком розмінуйте розтяжку, а за ящиком в рюкзаку забирайте креслення. Збільшений магазин на сорок набоїв знаходиться в районі Затон на локації Рибальська пристань. Заходьте в рибальську хатинку та просто забирайте магазин сумки. Єдина морока з цим магазином – це спочатку бігти за ним з Султанська, а потім назад. А тепер давайте зрівняємо показники прокачаного Харода та Дніпра без заміни стволів на інший калібр. Як бачите, вони сильно не відрізняються, лише у Дніпра трохи більше шкоди та магазин більший на п'ять набоїв. А у Харода майже непомітно більша дальність. Але давайте постріляємо з них, щоб зрозуміти, яка віддача та кучність, якщо випустити цілий магазин. Я не буду стримувати віддачу, просто затисну ліву кнопку миші та подивимось, що вийде з цього. Так, Дніпро сильно веде вгору і вбік, кучність також залишає бажати кращого. Ну а тепер спробуємо Kharod. Який же приємний приціл, значно краще, ніж на Дніпрі. Дідько, та це майже лазерган. Трішки веде вгору і зовсім трішки вбік. Стримувати таку віддачу навіть новичок зможе. Та і кучність приємно вразила. Робити хедшоти з Хароду буде значно зручніше та приємніше. А зараз давайте поставимо в Дніпро покращення на заміну калібру на сім шістдесят два. Тепер шкода на Дніпру стала значно більша. Набої сім шістдесят два насправді дістати не така вже і проблема. Я їх майже не витрачав, і в мене накопилося півтори тисячі звичайних, тисячу двісті бронебійних та триста експансивних з тих схронів, що я лутав у грі. А по віддачі зараз подивимось. Так вверх повело, що я подумав, зараз в небо почну стріляти. Віддача просто люта. Треба мати гарний скіл, щоб контролювати таку віддачу, якщо стріляти однією чергою. Ну і для контрасту знову з Хароду постріляємо.
Думаю, що коментарі тут зайві. Але, мабуть, треба зауважити, що постріли з Дніпра будуть надзвичайно потужні. Голови монолітовців в їхніх броньованих екзоскелетах будуть розлітатися з двох куль. З Харода треба буде більшою кількістю куль попасти в голову. Але і зробити це буде значно легше. Питання залишається відкритим. Яка штурмова гвинтівка краща? Якщо ви вмієте добре контролювати віддачу, то, звісно, для вас найкращим буде Дніпро. Але через точність Харода я розумію, чому багато хто вважає кращим саме його. Мені він, наприклад, також дуже подобається. Тим більше, що на нього можна поставити підствольний гранатомет, що робить його більш варіативним. Можна ефективно з нього стріляти по скупченню ворогів і тим самим економити набої. В підсумку можна сказати, що вони обидва гарні лейтові автомати, кожен зі своїми перевагами і недоліками. Тепер ви знаєте про них більше і можете об'єктивніше їх оцінювати та вибирати, що вам підходить до вашого стилю гри. А зараз просто отримаємо візуальне задоволення від стрільби з
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're
гарною вподобайкою. Вітаю вас з новорічними святами, бажаю вам їх весело відсвяткувати, бережіть себе і бувайте здорові!